За минулий тиждень найбільш дискусійною новиною було те, що в селі Сілець Червоноградської громади знесли пам'ятник радянським солдатам. Частина людей у коментарях пише, що це правильно і всього радянського треба позбуватися. Частина говорить про те, що в цій війні гинули також і українці, і тому знесення цього пам'ятника – це знесення пам'ятника в тому числі і українським військовим. Варто зазначити, що до двадцять четвертого лютого ці пам'ятники ніхто не рухав, і всі, хто хотів, мав можливість прийти і вшанувати своїх загиблих родичів у Другій світовій війні. Проте Росія сама зробила так, що зараз ці пам'ятники сприймаються як щось погане, ганебне і нагадування про багаторічну агресію в сторону української державності. Ну і крім того, якщо згадати вислови керівників Російської Федерації, виникають питання, чи дійсно ці пам'ятники встановлювалися українцями, вшановували пам'ять про українських військових. По-перше, Російська Федерація завжди прописувала перемогу у Другій світовій війні собі. По-друге, якщо дійсно вважати, що радянський солдат – це така, такий збірний образ всіх військових з всіх республік колишнього Радянського Союзу, які воювали проти Гітлера, то якось дивно виглядає зараз те, що Росія змогла підняти на своїх колишніх побратимів у війні зброю і прийти вбивати населення України, дітей України і нищити наші міста. Тому, звичайно, вшанувати пам'ять про українців, які полягли у Другій світовій війні, як військових, так і мирних, потрібно. Проте нічого нам не заважає встановити свої пам'ятники, свої меморіальні комплекси і таким чином згадати про тих, хто загинув у Другій світовій війні. І якщо забрати з цих пам'ятників радянському військовому українську складову і вшанувати її окремо, то залишається пам'ятник російському солдату. І от як один з варіантів їх можна би було залишити. Залишити як ілюстрацію російського солдата, який приходив в українську родину і вивозив її в Сибір. Або, наприклад, того, який забирав останній кусок хліба в українських родин під час Голодомору. Ну, або як того солдата, який однією кулею розстрілював двох людей для того, щоб зекономити патрони і вбити якомога більше. Це лише один із варіантів, якою могла би бути доля цих пам'ятників. Звісно, їх можна знести. Головне не забувати цю частину історії, тому що пам'ятати треба не лише про жертв розстрілів і катувань, а й про самих катів. Для того, щоб наші діти не захотіли в майбутньому дружити з ними, а потім їм не довелось з ними воювати.